Ще про такі акції попереджають. Це раз, а по-друге, для того, щоб я зрозумів, в чому суть, я і запросив ініціативну групу. Ну, ви прийшли всі, будь ласка, я відкритий, бачите.
Це ще не всі.
І якщо є необхідність вийти на вулицю, я вийду з вами і так само там за необхідності надам коментар. Значить, я почув вас, я почув це прізвище, і от поки ви піднімались, поки я був в прокуратурі, я із засобів ЗМІ, з інтернету я дізнався, в чому суть. Значить, ми перевірили ті провадження, які є у нас зараз у військовій прокуратурі Івано-Франківського гарнізону. Значить, такого провадження ми не розслідували, ви це знаєте. Значить, мабуть, вам більш відомо, хто розслідує це. Це, скоріш за все, військова прокуратура Донецького гарнізону.
Так.
Тобто, надавати наразі, кажу вам об'єктивно, як є, будь-які коментарі, чи законно він притягається до відповідальності, чи правомірно він затриманий, чи буде йому обрано запобіжний захід, я не можу.
Зрозуміло, нас повністю розуміло.
Тому, звичайно, отримати від вас лист чи звернення і передати його своєму керівництву, передати його зміст керівництву військової прокуратури Донецького гарнізону, я зможу і зроблю це, тому що це мої обов'язки. А по решті обставин, на жаль, прокоментувати не можу, тому що не знаю. Кажу вам, які.
Дозвольте, тобто ви готові лист звернення від громадськості Івано-Франківської області підтримати і передати на військову прокуратуру України?
Значить, військова прокуратура Івано-Франківського гарнізону, як і будь-яка інша прокуратура, вирішує звернення в разі наявності підстав, ну, а це виключно коли є відомості про вчинення кримінального правопорушення, по тих об'єктах, які їй піднаглядні. В даному випадку, якщо, наприклад, правопорушення чи є певні обставини, які треба перевірити не в межах Франківської області, то ми зобов'язані і скеруємо це звернення, чи то, якщо вважаєте за необхідне, в головну військову прокуратуру або військову прокуратуру.
Тільки так, ми враховуємо, вибачайте, вас перебив, ми враховуємо і просимо вас. І скажіть, будь ласка, на пресу, щоб ми всі знали, чи ви це зробите, чи не зробите, щоб військова прокуратура України знала про цей інцидент, і вам буде подано лист, звернення і все остальне, що ви це зробите. Скажіть на пресу, а пресу прошу довести це до всієї громадськості, що буде так зроблено, чи буде не так зроблено. І щоб повністю відслідкувати це, як воно буде проходити, іменно щоб нам, наша задача, щоб ви довели до прокуратури України.
Підтверджую це і офіційно вам заявляю, що це буде виконано. Більше того, заявник має право отримати Не тільки в прокуратурі, в будь-якому державному органі відмітку про отримання його звернення. І заявник обов'язково повідомляється про скерування звернення за належністю, якщо воно не розглядається на місці. Тому я не тільки це зроблю, а я за необхідності надам вам підтверджуючі документи.
Дозвольте.
Щиро дякую.
У нас від ініціативної групи є таке прохання, тому що ми ініціативна група, на вулиці є громада.
Так. Так, не перебивайте все.
Ми би просили вас вийти і
Вийти це все сказати.
Будь ласка, будь ласка.
громаді сказати, озвучити, щоб вони розуміли.
Аби заспокоїти, аби не заглушувати
Так.
Щоб люди знали, що
ситуацію.
Я вас почув, я зрозумів, в чому суть, я виходжу з вами і
Дякую.
просто.
Дякую.
надаю коментар.